Найяскравішою подією 2013 року для кожного свідомого українця, безперечно, став Майдан. Майдан не просто епіцентр масових протестів у серці держави, а визначне суспільне явище національного масштабу. Ось уже 38 днів і ночей, як мільйони наших співвітчизників несуть варту особистого вибору жити в цивілізованій державі з верховенством права та закону. Черкаси, Золотоноша, Сміла, Лисянка – за такими адресами можна знайти наших земляків у наметовому містечку Європейської площі столиці. До речі, народженню якої завдячуємо року, що минає.
Я хочу Новый год встретить среди друзей Ивано-Франковска, Калуш, Севастополь, Одесса. Ну, люди здесь очень хорошие.
Всієї України.
Всей Украины.
Живемо тут, на Майдані, живемо в палаточному городку. Палаточний городок у нас дуже дружний, вся Україна сюди з'їхалася.
Ну, Лисянщина взагалі це центр, звідти починалися усі повстання, і Коліївщина по історії це знають люди. Ну, взагалі наше село таке патріотичне. Ми революції не минаємо. Яка ж це революція без Бужанки і без Лисянки?
Майдан можна порівняти хіба що із Запорізькою Січчю, із козацькими радами, тому що подібного в інших країнах немає, щоб наскільки мирно, демократично народ прагнув змінити своє майбутнє на краще.
Зустрічати Новий рік у такий незвичний спосіб змусили людей масове безробіття, суцільний правовий нігілізм, соціальна незахищеність. В Україні назріла класична революційна ситуація, коли влада уже не може управляти по-старому, а народ уже не хоче жити по-старому. Зволікання щодо європейського вибору держави, масовий розгін демонстрантів та застосування сили. Ув'язнення учасників мирного протесту викликали ще більше обурення серед народу. Тому люди тут, а не по домівках. І говорять, що стоятимуть до повного задоволення їх вимог – відставки уряду, дострокових виборів президента і таке інше.
Я зараз безробітний, от служив недавно в армії, 2 місяці назад прийшов. Зараз багато молоді, якої, ну, нема роботи, нема де працювати. Особливо в селі взагалі, ну, мертво, можна сказати. Треба десь їхати, шукати щось. Дуже важко. Хочеться, щоб було все добре в нашій країні, тому що це сильна країна.
Все наметове містечко дійсно живе дружно, як ніколи. І якщо регіонали чи їхні прихильники розказують, як Україна між собою ворогує, це далеко неправда. Хай би приїхали сюди, подивилися. От Черкаси, от Івано-Франківськ, от Львів. Всі прекрасно живуть, всі один одного підтримують, тому що в нас є спільна мета.
Нам набридло жити не в країні, а навіть я не знаю, що треба слово придумати, як це називається, янукізм чи як він правильно називає, я не знаю.
Ми Золотоноша, ми піддержуємо Євромайдан, ми піддержуємо думку наших рядових громадян і ми рахуємо, що потрібно правительству піти в відставку і президенту трошки дивитись на свій народ, на народ, який вибрав його.
І щоб усі уряд цей і президент остався в старому, а Україна війшла в своє майбутнє в Європу. Ну як, в мене дві дочки, я хочу, щоб вони отримали нормальну освіту, щоб ну, нормально можна було полікуватися, а зараз вже все за гроші. Все за гроші. Нічого немає ніде, ні справедливості, всі суди, все, все куплено.
Життя навиворіт – телепроект про проблеми нашого часу, а тому все, що болить людям – сюжети кожної нової програми. Ми вважаємо, краще обговорити незручну, на перший погляд, проблему і стати на крок ближчими до її вирішення, аніж і далі робити вигляд, що все добре. Помилково вважати, що алкоголізм, наркоманія, ВІЛ, проституція, хабарництво десь там, у когось, а не в нас. На жаль, це і є наші національні проблеми. На Майдані такої ж думки.
Тому що я хочу, щоб мої внуки, діти жили достойно жили, коротше, щоб у нас заводи, фабрики робили. У нас усе стоїть, все мертво, ми безробітні сьогодні. Діти живуть за счет пенсії батьків.
Оце нам треба поштовх, а поштовх – це Майдан, щоб ми змогли їм показати, навчити і заставити працювати на нас, а не на свої інтереси. Що вони роблять? Вони працюють по формулі. Мінус помножити на мінус буде плюс. Тільки нам залишаються всі мінуса, а їм плюси. От ми навчимося на Майдані, принесемо додому в рідну нашу Золотоношу, там піднімемо народ і заставимо їх працювати на народ.
Ми приїхали підтримати революцію, тому що наш президент – тиран українського народу.
Та на виворіт все у нас, куди не піди. Піди в міську раду, там все на виворіт. Тому що дивляться в кармани. Піди в суд, все на виворіт. Міліція проти народу. Коли це закінчиться? А закінчиться тільки тоді, коли отакі ось люди, які стоять тут небайдужі, проснуться і донесуть інформацію з Майдана до наших міст.
Я, на жаль, звертаюся до українців, до черкащан, все наше життя на виворіт, на жаль. Значить, а ми боремося і тут залишаємося на Майдані і на Новий рік, і після Нового року, я сподіваюся, хоча б до надії на перемогу. Значить, і тому я всіх черкащан, всіх українців вітаю з Майдану і закликаю найкраще цей рік святкувати тут. Тому що це не просто буде святкування, це буде наш спільний вклад в перемогу України над злочинним режимом.
Події Майдану висвітлюють сотні українських та зарубіжних журналістів. Багато з них постраждали через свою професію, як Тетяна Чорновол. Ще багатьом не вдається публікуватись через цензуру. Втім, літописці Майдану продовжують нести варту інтересів свого народу і його права на достовірну інформацію. Євген Цариценко, наша газета «Плюс», експертна думка.
События, которые здесь происходят, они на самом деле есть событиями, которые формируют современную историю Украины. Сегодня мы видим, как украинский народ становится сплоченным в своем устремлении жить в цивилизованном нормальном государстве, где есть право, где есть закон.
Під Новий рік Київський Майдан шле найщиріші вітання в обласні та районні центри, міста та села України. І неважливо, знайомим та рідним чи зовсім незнайомим людям.
Кожному не тільки побажати, а сказати: перемога буде за нами, тому що ми вийшли сюди для того, щоб зробити в кінці кінців у нашій державі належний порядок. Щоб це була держава, яка заслуговує на величезну повагу і її поважають у світі. Але з таким керівництвом і з такою владою ми просто-напросто дискредитуємо себе, свою історію, свою націю. Тому з Новим роком, наступаючим Новим роком і всім нам перемоги!
Бажаю всім здоров'я, тому що якщо не буде здоров'я, не буде нічого. Дома я привітала, була позавчора, привітала свою родину. І це, що хочу привітати свою кресницю, якраз ось у мене кум Алексєєв Анатолій Павлович. Этот, Ксюшенька, крестная тебе передає тобі подаруночок, хай тато завезе, носи на здоров'я і живи в нормальній європейській страні.
Я хочу поздравить коллектив завода «Богдан» с наступающим Новым годом. Пожелать ему счастья, здоровья, всего самого наилучшего. Пускай они не сидят дома, пускай сюда едут и тут встречают Новый год.
А ще всі, хто зараз на Майдані, шлють часточку свого великого духу, згуртованості, якої, можливо, так не вистачає на місцях.
Я закликаю черкащан, щоб вони приїздили сюди і втратили свій страх. Оці кайдані, вони умовні на вас, ці кайдани. Ви якщо їх порвете, ви відчуєте себе людиною. Приїжджайте. Після цього ви ніколи не захочете бути тими, які були раніше.
Життя навиворіт – це не просто назва програми, це стиль життя в Україні. І це доводять мільйони українців, які збираються на Європейській площі. Особисто я бажаю всім жити гідним життям у європейській країні.
З Новим роком, Майдан! Слава Україні! Героям слава!
Що це за розваги, запитаєте ви? Перегони? Майстер-класи? Та це ж фестиваль тракторний. Такий торік провели на відомому черкаському підприємстві «Урожай». Сьогодні «Урожай» шукає трактористів. Молодих, завзятих, відповідальних. Хочеш опинитися серед них? Не зволікай. Вчися та поспішай на практику саме сюди. Вже маєш диплом? Випробуй свої сили з лідером. В «Урожай» на тебе чекає висока зарплата щомісяця, 13-та щороку, премії за досягнення, відпочинок за кордоном та санаторне лікування, корпоративні свята, можливість отримати безвідсотковий кредит, матеріальну допомогу. Мрієш про таку роботу? Хочеш працювати і жити біля землі? Не вагайся! Обирай професію тракториста. Приєднайся до команди професіоналів. 7 років поспіль серед найсумлінніших трактористів та водіїв розігрують новий автомобіль. Поспішай! Наступним щасливчиком можеш стати ти.